Дурна історія про один спортзал Ужгорода, в який я більше ніколи не піду після цього випадку. Це було десь два-три роки тому. Невеликий, але не дешевий спортзал. Я прийшов, щоб подивитись, скільки там місця, скільки людей, скільки тренажерів, щоб якщо мені сподобається, іноді там тренуватись. Прийшов у зал, взяв разове тренування, нічого такого, нормальна рецепція, нормальна роздягальня. Тренував я тоді спину. Попробував різне обладнання, яке там було, і своє тренування спини я вирішив закінчити, як то кажуть, потужно. Вирішив останньою вправою зробити тягу гантелі в нахилі з опорою в лавку. Я зробив тридцять кілограмів, сорок кілограмів і на останній підхід, як найбільшу гантелю в залі, я вирішив взяти п'ятдесят кілограмів. Виконував я тягу гантелі в місці спеціально для цього назначеному. Там така ще прорезинена поверхня. Для того, щоб якщо впаде гантеля чи хтось її кине, не пошкодити плитку та не було багато шуму. Взяв я п'ятдесят кілограмів, зробив свій підхід і одразу до мене прибіг головний тренер цього залу. Він сказав мені, що в цьому залі заборонено кидати гантелі, потрібно їх обережно ставити на землю. Щоб ви розуміли, я ніколи в житті не кидаю гантелі на землю ні в одній вправі. Єдине, це коли я доробив уже тягу гантелі в нахилі, я просто відпускаю, і гантеля падає вниз. Приблизно з висоти десяти-п'ятнадцяти сантиметрів. Після цієї ситуації в мене, звісно, зіпсувався настрій та враження про цей кришталевий зал. Відповідно, ніколи я більше туди не ходив, і враження від нього в мене негативні.